Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео.
Ми з вами робили малосолену салаку. Вже ми її поїли, це була смакота неймовірна. Зараз у мене є мойва. І хочеться такої смачненької, я дуже люблю мойву. І ми зробимо сьогодні малосольну, так само засолимо мойву. Знаєте, ще один такий лайфхак, може хто не знає, як відлічити мойву дівчинку від мойви хлопчика. Отака тоненька із тоненькими плечиками. Така це дівчинка, тут може бути ікра. А хлоп, мойви хлопчика, в них плечі широкі, вони такі тут широкі-широкі. Голова маленька, а плечі широкі. А дівчатка навпаки, голова здорова, а самі плечики вузенькі. Ось дивіться, які тут хлопчики, такі жирненькі, гарненькі. Ось ми їх і замаринуємо. А для цього нам потрібно поставити на газ ковшик, зварити розсіл. Для розсолу нам треба один літр води. Треба, щоб вода закипіла. Ми поставили на великий вогонь. Потім додаємо дві столові ложки солі, одну столову ложку цукру обов'язково. Потрібно два, три, а то й чотири лаврові листочки. Рибка таке любить. Е, духмяного перцю теж, скільки, як ви хочете, щоб була більш пряна, додавайте більше. Якщо менше, то менше. У мене є такий зерна, зерна ось коріандр, холяндра по-українськи, коріандр. Отак, більше таке звично нам коріандр, то зерна. То як хочете, чим хочете, щоб пряніша була, додавайте більше. Я буду додавати чайну ложку і трішечки розімну, щоб такий був аромат. Ось вода закипить, все додамо, закипить розсіл, охолоджуємо і потім у контейнер складаємо рибку. Закипіла водичка. Додаємо сюди, тут літр води, додаємо дві столові ложки солі. Отакі, одна з більшою гіркою, одна з меншою гіркою. Тут уже не так прямо точно, це як не в аптеці. Так, і столова ложка без гірки. Цукру, просто столова ложка без гірки. Тепер додаємо лаврові листочки. Лаврові листочки в мене невеличкі, то я їх штук чотири кинула. Таких. Беру духмяний перець, теж отак. Ну, більше, менше, з десяток.
І тепер я візьму так столову ложку і чайну ложку цих зерен, коріандра, холяндра, і отак я їх розминаю в руці. Ой, такий зразу такий пішов м-м, аромат. Вже рибка така, наче маринована. Все. Хвилиночку вимикаю і даю повністю вихолонути. Так, зварили ми розсіл. Він вже охолов. Є такий контейнер, куди я буду складати рибку. І ось тепер помита. Мойвочка гарно помита, але я її не чистила. Чому я її не чистила? Рибку, тому що якщо обрізати її зараз голову і брюшко почистити, все витягнути, вона швидше набере солі і буде солона. Тому просто гарно обмили її, помили її і все. Тепер, щоб її більше вмістилось, я кладу одну рибку туди, а одну сюди, отак головами. Ікра, яка залишилася, якщо тут є ікра, буде ось ця рибка з ікрою. Де рибки дівчатка, вони з ікрою, їх видно. А ось рибка хлопчик. Цей без ікри. Отак, щоб вмістилось, помістилося більшенько. Ми робили так салаку, і ми її дуже швидко з'їли, тому що вона дуже смачна, дуже-дуже-дуже смачна. Так, тепер оцей розсіл такий гарний. Дивіться, який гарний розсіл. Такий з прянощами, він такий ароматний. І тепер заливаємо сюди у рибку. Якраз цей контейнер поміщається оцей літровий. Трішечки отак потрусити треба, щоб все змішалося. Накриваємо кришечкою і ставимо в холодне місце. Не в холодильник, а якщо у вас де там є таке холодніше місце, не коло плити, щоб вона не поступово просолювалася, а не швидко. Ось так, хай вона стоїть, а потім, як вже все вона зробиться, я вам покажу далі. Добрий ранок! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми з вами зробимо вже нашу малосольну мойвочку, доведемо до кондиції. Дивіться, вона простояла трішечки більше доби.
Пузики в неї такі вже м'якенькі. Сама вона плотненька, вона не встигла розповстися, там розсіл солоненький, вона така, дивіться, одна в одну. Дивіться, яка гарненька вся. Ароматно так пахне. Тепер я її всю перечищу, добавлю цибульки, залю олійкою. Отакий контейнер складу переміжку з цибулькою, залю олійкою і будемо потрішечки ласувати. Сьогодні на обід я насмажу картоплі, і така рибка, і це буде саме те, що треба. Ось відчищаю я, відрізаю. Зараз я вам покажу, як це, як роблю це я. Я беру рибку, не відриваю руками, я не люблю так. Я люблю, щоб все було так акуратненько. Одрізаю. І пузико зовсім тонесенькою такою, можна отак. Хто хоче отак. Можна отак розрізати. І обережно витягую, гляньте, вона знімається з усіма плівочками чорними, з усім, гляньте. Дивіться, чистесенька, білесенька, гарнесенька. І отак складаю, а потім її вже всі разом з цибулькою буду перекладати. Дивіться, відчищається ідеально. Вона така жирненька, тут такі прослоєчки жирні. А саме цей жирок в мойві, от у мойві він самий смачніший. Отак я перечистю всю рибку. Так, рибочку я почистила, ви подивіться. Кожна чистесенька, білесенька, гляньте, тут ще такі жирні прослоєчки є. Гляньте. Вона так відчищається, вона така, вона так гарно відстає. Ось плавничок вириваєте ось цей. Сюди ручку вставляєте отак, дивіться. Отак. І ножик не треба. І у вас, дивіться, філе отаке. І кладете його в ротика. Гляньте, відділяються кісточки, але вона не розповзається в руках. Гляньте, яка вона смачна. Ось так. Тепер є контейнер. На дно викладаю порізану на четвертинки, на половинки, як хочете. Ми дуже любимо цибулю в рибки. В рибки нам більше всього подобається цибулька, тому ми її кладемо багато. І ось тепер я складаю одну туди, а одну сюди. Ось так, щоб влізло більшенько. У нас тут її багато, то ще й поділимося з кимось. А на обід собі картошечки насмажимо. Та й будемо ласувати. Ось так, і в такому вигляді вона тиждень зберігається. За тиждень ми її з'їмо, надовше не треба її робити багато, тому що все-таки це риба. От. Знову кладемо.
І так наповнюємо до кінця. Так, і доця захотіла рибки такої, так що я в цей контейнер вистачить. Зараз візьму ще один. І зроблю тепер ще один. І будемо ласувати і доця з внуками, і ми. Вистачить тут на всіх. Що я вам хочу сказати з приводу риби малосольної, такої оселедців. Раніше давали оселедці тяжко пораненим у шпиталях для відновлення сил, тому що риба для цього саме-саме-саме вона така, там омега шість, омега три, багато всяких амінокислот. Вона дуже-дуже-дуже корисна. Але в кого є проблеми з нирками або проблеми з тиском, то рибу взагалі не можна таку їсти. А мені один лікар, вже він відійшов у вічність, він мені сказав, що треба їсти рибу, але треба її перед тим, як вживати, як вона замаринована, а потім, як вже її вживати, треба її гарно почистити і залити на годинку, хвилин на сорок, на годинку залити молочком. І коли вона постоїть, а потім молоко з неї злити, от, і просушити, таки протерти ручничками такими, або просто на друшлячок, щоб вона стекла, і додати олійку, все потім як будемо ми робити. Сіль зайва виходить, молоко додаємо такої м'якості, самої структури і смаку. От. І тоді можна їсти вже, тоді вже не страшно. Так, ось такі два лоточки в нас гарні рибки. Тепер заливаємо їх олійкою. Так щедро, не жаліючи, тому що олійка теж вона і зм'якчить, і не дасть псуватися, і кому зайва сіль, вона її витягне. Ось так, накриваємо кришечками, ставимо в холодильник. Дивіться, отак її потрясемо трішечки. От. Ділимося з ким, пригощаємо когось і радіємо, що можемо це зробити. Все, хай Бог благословляє вас, і я вас благословляю, миру нам усім, перемоги. До зустрічі! Дивіться, яка, яка гарнота. А ну купи отаку баночку таких, отакої мойви або оселедцю такого. Коштує дуже багато грошей. А це ні, мойва вона недорога, вона смачна, так що готуйте. А ми з вами ще зустрінемось. А з вами була, як завжди, я, Любов.